Володимир Сімаков живе та працює в Нікополі з 1975 року. Як згадує сам митець, пензлик він взяв в руки, мабуть, у 10 років. І з тих пір творчість стала супутником його життя.
Что же меня толкнуло на это? Но все-таки что-то, если получается, если нравится людям, то это всегда за.
Роботи митця виставлялись та зберігаються в приватних колекціях по всьому світу – у Франції, Іспанії, Німеччині, Ізраїлі, Росії і, звісно, Україні. На персональну виставку в Нікопольський краєзнавчий музей художник передав 40 своїх робіт. На більшості з них зображені тварини. Це такий митецький задум.
Это на самом деле не животные, это не кошечки, не собачки. Это люди. Но подразумевается, так подразумевается, что вот они есть вот в таких образах.
Кожна картина автора – це його світосприйняття, його стан душі та враження.
Сміливість і оригінальність – так можна охарактеризувати незвичайний філософсько-ліричний стиль художніх полотен, які ви бачите на виставці. Весь його живопис будується на піднесеній поезії лінії, її довершеності, на декоративному опрацюванні полотна. Художник прекрасно відчуває казку, фантазію і враження від життя, сплітаючись фантазії, породжують його творчості чудовий сплав яскравих емоцій і почуттів, сплав ніжності і епатажності, наївності й іронічності.
На персональну виставку Володимира Сімакова у краєзнавчий музей першими завітали його близькі друзі та шанувальники.
Они так это, от стресса спасают, эти картины. Жить хочется. Ну и вообще смотришь, они такие живые. Вот просто нравятся, и все. Есть такие, что прям, ой, прям совсем дома, которые у меня, прям я их даже не могу на выставку отдать, потому что расстаться невозможно. <laughs> Я к ним привыкла, потому что они, я же говорю, как живые.
Очень интересная выставка. Обычно я авангардные картины не люблю, но здесь вот что-то в каждой картине есть такое, возле каждой картины хочется остановиться, и как будто вот заглядываешь куда-то в глубину, ты видишь больше того, что изображено на этой картине.
Автор сподівається, його виставка подарує нікопольцям нові чуттєві враження. Тож познайомтесь з оригінальними роботами Володимира Сімакова. Експозиція в Нікопольському краєзнавчому музеї триватиме до кінця грудня.